Мінус ще один міський голова. На сесії міськради Острога висловили недовіру Юрію Ягодці. Підставою для відставки стала нездатність мера забезпечити виконання своїх обов'язків, відсутність належного контролю за діяльністю міських структур та комунальних підприємств. Нагадаємо, влітку він потрапив у скандал. У день пам'яті загиблих за Україну очільник Острога співав російські пісні, а потім нетверезим сперечався з місцевою активісткою. Поки виконувати обов'язки голови буде секретар міської ради Костянтин Кирилюк. Його, до слова, призначили секретарем на тій же сесії, на якій і звільнили Юрія Ягодку.
Або хай дає нам ще один або хай не дзвонить.
Тож не хочете,
Стійте на місці, будь ласка. У нас є повідомлення, реєстрація,
Стоп, стоп, стоп.
В залі присутня поліція, я буду просити звернути на це увагу. Це не є порушення закону, але просто таким шляхом деяких депутатів хочуть переламати, щоб потім відзвітувати, чи правильно проголосував він, так як йому хтось сказав, чи неправильно. Це демократія?